Друзі, ми виїхали зараз знімати для вас будиночок в містечко Villalonga. Дуже класне і красиве містечко. Зараз ми покажемо, наскільки воно круте. А що стосується будиночку, він має шістдесят шість квадратів, коштує сорок дев'ять тисяч євро і має чотири з половиною тисячі метрів площі довкола будинку. Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в чудовому містечку Villalonga, де в нас для вас є дуже і дуже цікавий будинок під реформацію. Його ціна сорок дев'ять тисяч євро за, тобто якщо взяти загальну площу, ось це наш будиночок, загальну площу чотири з половиною тисячі метрів. чотири з половиною тисячі метрів. Подивіться, тут сади, тут просто все, повний фарш. Тобто робимо, можемо засадити тут, не знаю, все, все чим завгодно, просто розумієте, тут дуже велика територія. І ми зараз вам покажемо, як виглядає цей будиночок. Друзі, ми зайшли в будиночок, значить тут шістдесят шість квадратів, по суті, так, цього будиночку і дві спальні, один санвузол. Дивіться, тут треба будиночок бачити так, як би він буде виглядати після вашої реформи. Тобто ви можете його повністю відновити, тобто все, все під ваші побажання. Але розумієте, тут чотири з половиною тисячі метрів, тобто довкола це територія наша. Ви уявіть просто, наскільки це, це багато, ми вам зараз пізніше покажемо просто з пташиного польоту, наскільки це багато, щоб ви собі мали уявлення. Тобто ви можете тут, ну, зробити повністю все. Дивіться, як він виглядає. Це у нас вхідна зона. Тут камін, бачите, можемо собі його відреставрувати, поставити якусь нову плиточку, зробити новий камін і просто тут шикувати, я не знаю, поставити басейни довкола, все що завгодно. Тож, рухаємося далі. Тут такі коридори, бачите, тут у нас була наша майбутня спальня. Ось так це виглядає. Тут спальня ще одна. Ось і тут ще. Тут немає світла, ось так це виглядає. Тобто це все під реставрацію. Ви берете, просто робите будинок своєї мрії зі своєю територією сорок дев'ять тисяч. Ви уявляєте, сорок дев'ять тисяч євро всього лиш чотири з половиною тисячі метрів квадратних. Це щось нереальне, і зараз я вам покажу, наскільки велика територія довкола цього будинку.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.